Вітаю, шановне товариство! Це Третя світова і підбиваємо проміжні підсумки, а саме за понеділок, 5 травня. Що ж відбулося у нас в країні і не тільки у нас. Нагадую, Третя світова, треба підписатися. Мене звати Андрій Ткачук, і ми поговоримо про те, що відбувається сьогодні на Курщині, безпосередньо населений пункт Тьоткіно і наші певні дії на території ворога. Поговоримо про заяви Путіна і Трампа вже стабільно, про певні позитивні кроки в Німеччині щодо співпраці з нами і про те, а що це все означає. Тому починаємо з ситуації, напевно, найцікавішої на полі бою сьогодні, яка всюди в інформаційному просторі, це про спроби або ж не спроби прориву Збройних сил України в Курській області. Йдеться про напрямок населеного пункту Тьоткіно. З самого ранку сповіщають різні, в першу чергу, Z-канали і наші телеграм-канали про наші колони нашої техніки, які рухаються в бік населеного пункту Тьоткіно. Загалом йдеться про успішні дії наших підрозділів щодо підриву мостів, а також ліквідації ворожих підрозділів. Зокрема, також за інформацією Генштабу вдалося вразити командні пункти біля Тьоткіно, що вивело в певну деструктивну діяльність сили ворога на цій ділянці. Я думаю, що, власне, це і є пов'язані речі в тому, що було вражено командні пункти, і після цього була спроба швидкого блискавичного прориву. Він не вдався таким, можливо, як би його хотіли би бачити командувачі Збройних сил України саме на цьому відрізку. Повторення Суджанської операції ми не будемо мати, тому я тут би обережно охарактеризував ситуацію саме по напрямку Тьоткіно. Вдаються певні хороші, правильні тактичні речі, є певні тактичні успіхи, але глобального прориву і глобального захоплення території на сьогоднішній і на даний момент не передбачається. Є хороші правильні кроки, загалом знищення ворожої техніки і формування більшої буферної зони на даному відрізку фронту. Чому це добре? Чим більше ми робимо проривів на їхню територію, чим більше ми формуємо буферну зону саме на території Росії, тим краще це для нас і для нашого населення. Тобто ми розуміємо, що краще переносити війну на територію ворога. В той же час фіксується накопичення сил ворога і ротація на окремих ділянках на Курському напрямку, і це також, швидше за все, була наша превентивна дія, аби не дозволити ворогу провести свої наступальні дії, і таким чином ми порушили певні логістичні маршрути і певні плани ворога щодо наступальних дій на Сумщину. В той же час з'явилася інформація про евакуацію з населених пунктів на Сумщині. Зокрема, ми говоримо про Білопілля та Ворожбі. Чи це новина? Ні, це новина. Дивіться, багато хто з колег військових погодиться зі мною, що, напевно, чи не найбільший дисонанс, який викликає в тебе під час війни, це коли ти приїжджаєш поближче до ЛБЗ, до лінії бойового зіткнення, і бачиш, як за кілька кілометрів від фронту існують міста. Для мене мої перші виїзди — це був перший шок, коли ти їдеш весь в амуніції, весь такий рекс, їдеш на бойове завдання, вибачте, а в той же час діти бігають в просто спортивному одязі, грають м'яча, катаються на велосипедах, тому що їх ніхто там не вивозить по різних причинах. Немає можливості чи не хоче, тут вже інше питання. Тому насправді евакуація Сумщини триває ще з 2024 року. І населені пункти то додаються, то, в принципі, десь ситуація затихає. І сам факт того, що, в принципі, всі населені пункти, які сьогодні є по лінії кордону на Сумщині, вони мали би евакуйовуватися. Тому ця ситуація зрозуміла, плюс особливо, коли ми проводимо певні наступальні дії і піддаємо під певні ризики ті чи інші населені пункти. Тому ситуація тут, на жаль, стабільна, на жаль, зрозуміла. Ну, принаймні, мені як військовому, я хочу вас довести, можливо, так це цинічно звучить щодо цивільного населення, але так, нам треба деякі населені пункти заздалегідь готувати до того, що з них мають виїжджати люди. Так, це війна, і насправді краще відселити людей, аніж наражати їх на небезпеку і потенційну загибель. Тому рухаємося з вами далі, по Курщині будемо слідкувати. Тут насправді, я ще раз кажу, я не вбачаю те, що у нас буде якийсь серйозний прорив, але певні тактичні успіхи, які, можливо, в рамках операції, яку знає загальне вище командування військово-політичне, і зіграє в певну необхідну картину. Ну що ж, йдемо далі до міжнародної політики, та, яка стосується безпосередньо нас. Трамп вперше визнав, що Путіну треба не лише частина України, а вся наша країна. Під час спілкування з журналістами Дональд Трамп нарешті дійсно сказав, що що б ми не хотіли, як би ми не хотіли, Росія зазіхає на всю територію України. Тобто десь Дональд Трамп відходить від цієї компліментарного напрямку спілкування щодо Росії і висловлювань щодо Росії, і дійсно визнає, що якщо Росія буде продовжувати такий процес зривання мирних перемовин, як продовжує наразі, то Росія буде змушена відмовитися і від тих територій, які вони сьогодні тимчасово контролюють. Це якщо так простіше. Тобто, загалом, що це означає? Це означає те, що Трамп від переходу від того, як він шантажував нас, він вже трішки переходить на інший бік спілкування і шантажує Росію. Тобто, якщо там Мовляв, тиждень тому я вам обіцяв можливість говорити і під своїм фактичним контролем залишити ті території, які сьогодні тимчасово окуповані, то якщо ви будете вимахуватися і далі затягувати процес, то ми будемо працювати на те, що повністю будемо працювати над звільненням території України від вас, що є абсолютно позитивним для нас сигналом, але чи він щось змінить, на жаль, не змінить, тому що Росія не налаштована ні на які мирні процеси, ні на які мирні перемовини. Путін свою країну готує до затяжної війни з нами і готує в тому числі до можливої війни з країнами Заходу. Водночас є розуміння того, що санкції дійсно тиснуть по Путіну, дійсно пошматували російську економіку, і є це один з ключових важелів, єдиний, напевно, важіль дипломатичних перемовин з Росією з боку Штатів. Водночас, коли прес-секретар Кремля Пєсков заявив про те, що було би добре, якби Путін зустрівся би з Трампом, ця заява насправді є доволі показовою, тому що це відбувається напередодні Побєдобєсія 9 мая. Це відбувається на фоні більш жорстких заяв адміністрації Трампа, Держдепу Сполучених Штатів і самого Трампа щодо Росії. Ну і водночас зрозуміло, що ніяких позитивних відгуків від Трампа на цю тематику не є і не може бути, тому що остання така була історія, що нібито Путін і Трамп мали зустрітися в Саудівській Аравії десь в середині травня, але навіть тиждень тому, ще до підписання нашої угоди про надра, Трамп сказав, що це малоймовірно. Тому, підсумовуючи цю тематику і всі перипетії, ми визначаємо те, що вже другий тиждень позитивні наративи з боку Трампа лунають в бік України і більш жорсткі заяви лунають в бік Росії. Що відбувається в Європі? Наша делегація на чолі з президентом злітала в Чехію, відвідала Чехію і там разом з керівництвом нашої дружньої братської країни домовились про навчання українських пілотів на F-16 та інших літаках. Це дуже хороша і правильна ініціатива. Нам дійсно потрібно відкривати такі школи. Президент вже ж зазначив, зрозумілу річ, що сьогодні такі школи не можуть функціонувати в Україні. І, власне, таким чином ми укріплюємо наше спілкування і нашу дружбу з чехами, які після приходу нового президента, ну, доволі непогано закріпили наші стосунки. Так само і з вислови щодо школи пілотів є доволі позитивними і з боку чеського прем'єра Петра Фіали. Ну, загалом тут довго зупинятися не будемо. Хороший позитивний сигнал, хороший позитивний візит до Чехії і далі укріплення України з нашими європейськими партнерами. Чехи в той же час обіцяють додаткове збільшення постачання снарядів.
Що йдемо далі? Німеччина. В Німеччині 6 травня відбудеться вже призначення, ну, не інавгурація, це означається, а фінальне голосування в Бундестазі за нового прем'єр-міністра, а який в них називається канцлером. Прем'єр-міністр, це щоб було зрозуміліше, який орган виконавчої влади і вирішує, в принципі, все в країні. Тому і завтра ми очікуємо якихось доволі позитивних заяв. Чому? Тому що раніше Фрідріх Мерц вже заявляв, що він позитивно ставиться до того, аби надати Україні далекобійні ракети «Тауруси». Ми неодноразово з Василем Пехньо в нашому проєкті 2 по 2 проговорювали цей момент. І я вважаю, що цілком ймовірно, що завтра під час цієї промови пролунають фрази щодо надання Україні далекобійної зброї «Таурус». Або це будуть перші кроки Мерца на посаді нового федерального канцлера. Щодо загалом процесів в Німеччині, 10 тижнів торгувалися політичні партії після виборів парламентських щодо коаліційної угоди, дійшли до певного висновку, підписали її, і на 144 сторінках Україну згадують 17 разів, що доволі немало. Чому це важливо? А це важливо те, що в цій угоді визнають Україну як єдиною жертвою і точно не країною, яка винна в чомусь в цій війні. Росія є агресором, Україна є жертвою. І водночас Україна визначається не просто як партнер Німеччини, а як стратегічний елемент всієї оборони для Європи. Тобто, скажу чесно, споглядаючи свою думку, споглядаючи на всі процеси, які відбуваються в Німеччині, є відчуття того, що наші стосунки можуть вийти на якісно новий рівень з Німеччиною. Мерц захоче повернути домінування Німеччини на європейському континенті з часів відходу Ангели Меркель, і, думаю, нам треба однозначно користатися цією можливістю. Тому будемо уважно слідкувати за налагодженням політики з новою владою в Німеччині. Вам ж, власне, пропоную підписатися на Третю світову для того, аби не пропустити наші нові формати. Завтра в форматі 2 по 2 з Василем Пехньом ми розберемо ось ці найцікавіші новини вже під іншим кутом, з наповненням, і особливо точно будемо говорити про нового федерального канцлера і, ймовірно, подивимось, а що ж у нас сталося на Курщині. Дякую вам, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і всього найкращого.